Ароматний, хрусткий, коротше, просто ідеальний пшеничний хліб з льоном. І зараз ми будемо його готувати. Отож, беремо у миску триста тридцять грам води, сто десять грам закваски сто відсотків вологості. Просто подивіться, яка вона у мене красуня. Поєднуємо гарно між собою, аби закваска добре розійшлась по воді. Додаємо п'ятсот грам борошна пшеничного і гарно поєднуємо це все між собою і потім залишаємо орієнтовно на тридцять хвилин на автоліз. Отож, пройшло тридцять хвилин, як наше тісто стояло при кімнатній температурі, і подивіться, як воно класно змінило структуру. Я спеціально не пришвидшувала, аби ви побачили, яке воно еластичне і як з ним буде класно працювати. Далі саме час додавати сіль. Я використовую морську. І після чого додаю насіння льону. Я написала орієнтовно, що я даю його тридцять грам, адже я, чесно кажучи, не зважувала і не можу сказати точно. Ну а далі по стандарту вимішуємо, доки сіль не розійдеться по тісту, і ми не перестанемо її відчувати. І все ставимо наш таймер. Отож, пройшло перших тридцять хвилин і саме час приступати до першої серії складань. Як завжди, нумерацію складань я зазначаю у лівому кутку знизу, аби ви могли бачити, як змінюється наше тісто. Залишаю на ще тридцять хвилин і приступаю до другої серії складань. Таких у нас буде всього чотири. До речі, це та сама хлібина, яку я робила на рубрику «Тестуємо борошно». Саме тому я показала борошно, з якого я його роблю. Це з зернарі. І я не думала випускати це відео, але в коментарях багато хто просив саме цей рецепт. Отож, ми зробили останню серію складань і залишаємо, доки не зазвонить наш таймер. Подивіться, як класно вибродило наше тісто, як воно гарно підійшло. І саме час робити передформування. На жаль, мій шпатель не в мене, і я мушу його вишкрібати руками, але вже як є. Отож, для початку потрібно вибити лишнє повітря. А вже після цього я формую ось таку квіточку, конвертик, чи як дехто називає хінкалі. Перегортаю уявним швом донизу і починаю підтягувати його під себе, тим самим надаючи моїй заготовці пружності. І роблю я це до тих пір, доки поверхня не стане ідеально гладкою. Далі залишаю на двадцять хвилин при кімнатній температурі. Ось і прийшов час робити фінальне формування. Знову ж таки, перегортаю нашу заготовку уявним швом доверху і починаю вибивати зайве повітря. Але цього разу вже значно легше. А далі я формую ось таким чином. Я не знаю, як це описати чи пояснити, тому просто вам потрібно спостерігати за моїми рухами. Далі знову підтягую свою заготовку до себе, надаючи їй пружності, і перекладаю у заздалегідь підготований кошик, який присипаний рисовим борошном. Повторно защіпую шов і залишаю розстоюватись. Подивіться, як класно підійшла моя хлібина після нічної ферментації. Я дуже задоволена результатом і саме час її випікати. Робити я це буду не у казані, а на пекарському камені. Тому, якщо ви будете робити це у казані, то перших двадцять п'ять хвилин з кришкою, а далі двадцять без. Це маленьке уточнення. Ну і вуаля, ось така краса у мене вийшла. Він дуже класно розкрився, він ароматний і хрусткий. Послухайте.
Ну і, звісно, куди ж ми без розрізу. Коротше, цій хлібині я ставлю оцінку десять з десяти. Отож, якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково ставте вподобайку. Також діліться в коментарях вашими успіхами. І якщо ви маєте якісь круті ідеї для нових відео та рубрик, також обов'язково пишіть в коментарі.